Вітаю, діти! Невдовзі у нас буде свято, День батька. Тож сьогодні пропоную вам зробити поробку в подарок своєму татусеві. Для цього нам треба вирізати з кольорового картону різні інструменти, які ви знаєте. Або то може бути молоток, викрутка, пилка, все що завгодно, чим працює ваш батько. І одну з частину обклеїти фольгою, та частина, яка насправді у нас в інструменті металева. Ось так я вам показую на відео, як її обклеїти фольгою, щоб у нас інструмент вийшов, наче справжній. І ось така викрутка вийшла. Тепер обклеїмо пилку. Для цього прикладаємо до фольги, намічаємо, скільки нам треба, вирізаємо і будемо приклеювати. Для цього треба змастити клеєм ту сторону, яка у нас зовнішня буде. Ось у мене це фіолетова пилка така, і ту частину, яку я буду обклеювати, я змащую клеєм. І притуляємо до фольги. Розглажуємо її трішки, вирівнюємо, і потім з внутрішньої сторони по краю треба так само провести трішки клеєм, намазати і підвернути всі частини. Зараз показую вам, як зробити зубчики, щоб вони були охайними. Для цього, ось бачите, на кожному куточку треба зробити надріз. І змащуємо все клеєм. Тепер загибаємо. І кожний зубчик так само. Де в нас щось випирає, можна підрізати, щоб все було охайно. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось така пилка в нас вийшла. І до цієї пилки ми будемо приєднувати всі наші інструменти. Для цього шилом або голкою зробити треба дирочку в інструменті, там де ручка, і зробити туди ниточку з вузликом. Ниточки повинні на всі інструменти однакового розміру бути. Ось дивіться, які у мене інструменти, а ви обирайте, які інструменти використовує ваш батько, щоб йому було приємно отримати такий подарунок. Тепер на кожному кінці ниточки зав'язуємо вузлик і будемо всі інструменти приклеювати до пилки.
Ось так. Тепер з внутрішньої сторони розкладаємо ниточки, щоб вони були на однаковій відстані, відрізаємо зайве, якщо у нас є, і будемо приклеювати. Вузлик на кінці нам потрібен для того, щоб міцно трималася ниточка. Під скотч вона не залізе і буде триматися. Так, готово все. Тепер зробимо ось такий напис. Можете написати що завгодно. Там найкращому татусеві або любий татусь, вітаємо тебе, що завгодно. Я напишу слово тато і намалюю сердечко. І цей напис приклеїмо до пилки. Повністю поробка не влазить в кадр, тож я сфотографую і вставлю вам фотографію, як воно виглядає. Ось така поробка у нас виходить, тож вітайте своїх татусів з Днем батька!